Шановні колеги, шановний український народе, цей законопроект, в принципі, розкриває суть тих процесів, які, суть тих процесів, які відбуваються у парламенті. У законопроекті ми із класу хижих тварин виводимо вовків. Так само окремі регіонали виводяться із класу хижих політиканів і створюють собі прокремлівські злочинні не депутатські групи, а угрупування, які будуть годуватися із російської землі, будуть годуватися нафтою і газом, які нам продають втричі дорого. Не дозволю ніколи і нікому брехати простим українським громадянам. Знайте, кожна ваша позиція буде викриватися членами нашої партії, не буде тут псевдомафії, чи не буде тут мафіозних решток Януковича в цьому залі. Вичистимо все до кінця. Це перше. Друге, про шакалів. Вони так само є у Верховній Раді України. І Господь Бог бачить, українські виборці, ми таки доможемося того, щоб викинути їх із Верховної Ради України. Учора ми з Олегом Ляшком зареєстрували законопроект, який дозволяє Турчинову одним розписом ліквідувати фракцію комуністів у Верховній Раді України. Будуть змінені, будуть внесені зміни до регламенту. І та норма, яка передбачає можливість Голові Верховної Ради України ліквідувати депутатську групу, якщо гранична кількість депутатів менша за найменшу депутатську, депутатську фракцію на період першого засідання скликання Верховної Ради України, до цього буде додана ще приставка та фракція, і Голова Верховної Ради України разом з прогресивними депутатами, я знаю, що є підтримка цього рішення у Верховній Раді України, поверне історію України. Не буде тут більше негідництва, зради, більше ніхто не плюватиме в обличчя простим українським громадянам. Будемо жити по-новому, з совістю, з новою Україною і без комуністів і комунізму. Слава Україні!